Автомобіль знову на ходу. Ось цю автівку військовим допомогли відремонтувати волонтери та мешканці громади. За шість днів вдалося зібрати необхідні сорок п'ять тисяч гривень, аби машина працювала на передовій. Водій цього автомобіля зауважив, що машина потрібна була терміново.
Ця машина нова, але так трапилося, що важна запчастина вийшла із ладу. Це насос, який подає топливо на двигатель. Видно, заводський брак, ну, я так думаю, тому що машина нова, а поломка, як вроді, вже їй двадцять років. Машина ця займається перевозкою складу і, а також е, боєприпасів.
Наразі автівка вже на бойовому чергуванні. Волонтер Юрій Квочка розповідає, що процес пошуку комплектування дещо затягнувся.
Мы начали собирать средства, и когда уже мы дошли, будем говорить так, до финальной точки, э, начали прозванивать, и оказалось, что насоса-то как такового и нету. Я начал искать насос в Китае, нашел его на, у китайского производителя, должны были его выслать на Польшу, с Польши переслать нам. Ну, предварительно я оформил около десяти заявок по всем фирмам, где этот насос был в наличии. Как потом оказалось, он был в наличии у одного продавца, а реклама была у десяти. И буквально случайно мне прозвонил продавец и сказал, что он может помочь, что этот насос есть у него в наличии, но только он не знает, для кого он нужен, потому что было очень много заявок. Мы выяснили в итоге, что насос был нужен конкретно под один и тот же автомобиль.
Наразі волонтерський штаб працює над низкою нових проєктів, розповідає Ілля Юрченко.
Дівчата шиють багато різних замовлень. Є там потреба в тканині. Ми закупили невеличку партію зараз, чекаємо велику партію від самих військових, нам мають дати, от, для того, щоб відшивати певні речі. От. Фурнітуру ми теж закуповуємо. Це одна, скажімо, один напрямок. Другий напрямок, ми зараз очікуємо вантаж великий з Гамбургу. Він зараз вже в Україні, в Червонограді. Там, здається, завтра мають вже перша партія їхати до нас. Маємо наразі ще кілька запитів теж по лопатах від бійців, якраз батальйону під Посад Покровським, десь там вони. От. І маємо зараз запит на пікап, закупівля пікапу будемо стартувати, вже домовились з одним благодійним фондом великим, будемо паралельно влаштовувати збори і в себе, і в них.
Детальніше про роботу волонтерів дивіться у програмі «Об'єктив».